Мої вітання. Взявся я підремонтувати і перетягнути стареньке крісло-ліжко, і в процесі роботи з'ясувалося, що в одній з подушок потріскані пружини. Оскільки вже було зроблено чимало роботи, тому вирішив не зупинятись і провести заміну пружин. Часто буває, що в кріслі чи дивані, яке в цілому ще крепке і гарне, але лопає одна чи декілька пружин, і постає питання, що робити. Вартість ремонту в майстерні часто немаленька, ремонтувати чи викидати і купувати нове. Але замінити пружини самому не є такою вже складною справою. Для початку демонтую конструкцію. Поломаних пружин виявилось ще більше, ніж здавалось спочатку. На заміну буду використовувати пружини зі старого матраца. Відокремлюємо пружинний блок від дерев'яної основи. Викручую спіральні пружинки, що з'єднують основні пружини і фіксують їх в певному положенні. Практично лише по периметру пружини цілі, а всередині або лопнувші, або критично просівші. Тому всі вони під заміну. Розподіляю симетрично по площині і спіральками скріплюю. Ось. Ну, вийшов практично новий пружинний блок, який прослужить ще досить довго. Удачі вам!